Доброго дня, мої кохані та шалені. Ми з вами зараз подивимось, що нам готує цей день. В нас буде 7 варіантів, як завжди. Давайте. 7 каменів, 7 варіантів. Обирайте свій камінь. І ми з вами подивимось, що нам цей день готує, що він нам принесе, які сьогодні будуть для вас поради. І нагадую, що мене звуть Kateryna. І цей канал я заснувала для того, щоб давати вам підказки, розповідати вам про те, що коїться наразі в всесвіті, відповідати на якісь ваші запити, так? Розповідати вам про те, що ви зараз проходите в житті. І для того, щоб, окрім того, щоб ділитися своїми навичками та знаннями, ще практикувати свою українську мову. А я дуже-дуже буду вдячна вам за підтримку. Підтримати цей канал ви можете, поставивши вподобайку, написати коментар, розповісти, що у вас коїться. Можете розказувати свої, давати відгуки на те, як пройшов той чи інший день, чи справдилися ті чи інші прогнози, які були, так? Що ще? Поширюйте це відео серед своїх знайомих, друзів, сім'ї. Допоможіть мені розвити цей YouTube канал. Так, 7 варіантів, 7 опцій. Розпочали. Перше. Окей. Який для вас буде цей день? Одні процеси у вас завершаться, інші розпочнуться. Це може статися доволі несподівано. Це може вибити вас з якогось комфортного стану. Ваші якісь плани можуть бути переграні, так, треба буде все перепланувати. І це може виб'є вас з якогось комфортного стану, як я вже казала. Проте нічого страшного в цьому нема. Це лише на один день. Так, можливо, сьогодні будете в чомусь незахищено себе почувати. А так, можливо, сьогодні доведеться швидко переробити, швидко щось перепланувати, переробити якісь наміри. Проте Порада для вас: плануйте щось, тільки базуючись на останніх новинах, які у вас є. І якщо інформація змінюється, то дуже швидко змінюйте також і свої плани. Другий варіант, який для вас буде день. День розчарування, день, коли вам може не вистачати сил, день, коли може не вистачати енергії, день, коли вас можуть зрадити, день, коли когось можуть звільнити, день, коли ви можете почувати себе, знаєте, коли ви можете почувати безсилля, тому що ви не знаєте, як зарадити цій ситуації, ви не знаєте, як цю ситуацію змінити. Порада для вас та ваш урок в тому, щоб прийняти свою слабкість. Так, це також потрібно робити. Третій варіант. Ви сьогодні воїн, ви сьогодні досягаєте своїх цілей, ви сьогодні йдете до того, що дійсно ваше. У вас сьогодні є наснага, енергія, бажання, сили воювати та вирішувати якісь проблеми. І це дуже класний етап. І поки у вас на це є сили, і поки у вас на це є енергія, вам дуже рекомендується це робити. Четвертий варіант. Ви сьогодні отримаєте багато ресурсу, ви сьогодні отримаєте багато енергії. Це може бути ресурс від людей, це може бути ресурс у вигляді грошей, це може бути ресурс як енергія, як добрий настрій, як ви стали свідком чогось, що вас дійсно захопило. У будь-якому разі, той ресурс, який ви сьогодні отримаєте, ваша завдача його примножити, ваша завдача його направити в те русло, у той бік, де цей ресурс примножиться, де цей ресурс принесе користь або більше вам користі у майбутньому, або користь іншим людям. Окей. П'ятий варіант.
П'ятий варіант. Ви сьогодні можете надихнутися якоюсь новою ідеєю. Ви сьогодні можете дізнатися щось нове. Ви сьогодні можете стати свідком чогось цікавого. Ви сьогодні будете захоплюватися, закохуватися. У вас можуть бути інсайти, ви можете дізнатися щось дійсно інтересне, цікавеньке та важливе. Порада тут лише в тому, що коли ви чимось захоплюєтесь, не забувайте жити нормальним життям. Тобто не перемикайте всю свою увагу повністю лише на те захоплення. Шостий варіант. Для вас сьогодні відкриті всі дороги. У вас сьогодні може бути багато переміщень. Ви сьогодні можете знаходитись, багато їздити. Ви можете сьогодні займатися правовими питаннями, документальними питаннями. У вас все вдасться. Можливо, не сьогодні ви отримаєте результат, проте рано чи пізно ваш результат ви отримаєте. І порада для вас сьогодні не думати про кінечну ціль, кінцеву ціль, а перебувати у процесі та насолоджуватися процесом. Сьогодні про процес, не про результат. І останній сьомий варіант. Якийсь процес, над яким ви працюєте. Будуть в цьому процесі затримки, паузи, будуть в цьому процесі. Цей процес, можливо, треба буде поставити на, як я вже казала, на паузу на якийсь час, тому що наразі неможливо реалізувати те, що ви хотіли б реалізувати. З якихось взаємозв'язаних причин на те, що ви бажаєте, потрібно більше часу, потрібно, щоб щось дозріло. Тобто ви не можете зібрати врожай, якщо <laughs> буквально якщо ваші яблука ще зелені. Вам потрібно дати час природі та природним процесам набрати своє. Вам потрібно дати час на те, щоб те, над чим ви працювали, реалізувалося в повній мірі. І це сьогодні для вас порада. Дякую вам за те, що були зі мною. Кохайте, кохайтесь, шаленійте, будьте щасливі. А я чекаю вас пізніше на іншому передбаченні. Пока!